Різдвяний кактус зараз в центрі уваги як квітуча прикраса, що поєднує в собі риси сукулентів і тропічних рослин. Різдвяний кактус, Schlumbergera x buckleyi, продовжує квіткове шоу після листопадового кактуса Шлюмбергера усічена, S. truncata, і радує нас до січня. Пасхальний кактус, Rhipsalidopsis gaertneri, приєднується до них наприкінці зими. Всі ці види вимагають однакового догляду і дарують нам приголомшливі трубчасті квіти червоних, рожевих, пурпурних і білих відтінків. Дивно, але ці мешканці бразильських тропічних лісів належать до тієї ж родини, що й сагуаро, органна труба та опунція, Cactaceae. На відміну від своїх пустельних родичів, вони віддають перевагу більш помірному клімату, як на наших верандах та у вітальнях, на щастя. Різдвяний кактус радує око своїми яскравими квітами на тлі текстурованих листя. Насправді ці кактуси не мають справжніх листків, замість них фаллокладії, сегменти, що складають стебла. Їх фаллокладії плоскі і м'ясисті, з шипами або м'якими хвилястими краями. Хоча вони досить невибагливі в догляді, зміни температури, освітлення або проблеми з поливом можуть викликати стрес у різдвяного кактуса. Адаптація до коливань умов вирощування також може залишати сліди на рослині. Але з невеликими коригуваннями цей життєрадісний квітка зазвичай швидко повертається до свого звичайного стану. Зів'яле листя. Зів'яле листя різдвяного кактуса часто вказують на проблеми з поливом, занадто багато або занадто мало води, а також на надлишок сонця або низьку вологість. У рідних тропічних лісах ці епіфіти поглинають вологу з повітря, переживаючи як сильні дощі, так і періоди посухи. Їх коріння не повинні довго перебувати в перезволоженому ґрунті. Їм потрібна помірна вологість, але іноді ми занадто стараємося з поливом. Хороше правило поливати, коли верхній шар ґрунту просох на глибину близько 1 см. Зазвичай це відбувається кожні 7-10 днів, залежно від умов. Найкраще використовувати добре дренований ґрунт. Коренева гниль. Перезволоження пошкоджує коріння, через що рослина не може вбирати вологу і поживні речовини. Коренева гниль – це грибкове захворювання, яке розвивається при постійному перезволоженні. Коріння стають коричневими і м'якими, перестають функціонувати і підтримувати зростання. Кактуси в занадто вологому ґрунті з поганою вентиляцією можуть жовтіти і виянути. Перевірте коріння і обріжте пошкоджені ділянки. Пересадіть рослину в свіжий ґрунт і добре полийте, щоб почати новий режим догляду. Якщо проблема виявлена вчасно, рослина може відновитися. Оскільки різдвяний кактус легко розмножується живцями, варто заздалегідь підготувати кілька на випадок, якщо коріння не відновляться. Зморщені, тонкі стебла.
Недостатній полив змушує рослину переходити в режим збереження вологи. Через брак води фалокладії зморщуються і втрачають свою м'ясистість. У такому стані стебла виянуть, а бутони опадають, так як енергія направляється на підтримку коренів і стебел, а не на цвітіння. Якщо ґрунт сухий на глибині більше 1 см, добре полийте рослину і почніть регулярний полив, даючи ґрунту злегка підсихати між поливами. Якщо проблема вирішена вчасно, стебла відновлять тургор. Зміна кольору листя. Зазвичай фалокладії різдвяного кактуса мають насичений зелений колір від темного до трав'янистого. У деяких сортів молоді пагони можуть бути яскраво-зеленими або з червонуватим відтінком. Наприклад, у сорту Кристин Орея стебла золотисто-жовті. Але якщо зміна кольору не пов'язана з сортовими особливостями, це може бути реакцією на умови утримання. Якщо вчасно вжити заходів, проблему зазвичай легко виправити. Рожеві та червоні відтінки. Багато хто помічає, що стебла стають рожевими, фіолетовими або червонуватими при зміні сезонних умов або після перестановки горщика. Це реакція на занадто низьку температуру або надлишок світла. Такий стрес не небезпечний і навіть додає рослині декоративності. Щоб повернути звичайний колір, підтримуйте оптимальну температуру. Не допускайте падіння температури нижче плюс 4 градусів. У природі денна температура в їх середовищі існування становить 21-27 градусів, а вночі взимку 13-16 градусів. Звичайна кімнатна температура цілком підходить. Найкраще розміщувати кактус в яскравому, але розсіяному світлі. Поставте його біля вікна, щоб уникнути опіків, але забезпечити достатньо енергії для росту та цвітіння. Прямі сонячні промені, особливо після обідні, можуть спричинити зміну кольору та пошкодження. Жовте листя. Пожовтіння листя – сигнал про стрес. Це може бути пов'язано з переливом або недоливом, що легко виправити, налагодивши режим поливу. Рідше жовтизна вказує на нестачу поживних речовин. У період активного росту, теплі місяці, можна підгодовувати рослину слабким розчином добрива для кімнатних рослин. Припиніть підгодівлі до вересня, щоб стимулювати закладку бутонів. Відновіть добрива навесні, після періоду спокою. Якщо листя бліді і злегка жовті, можливо, рослині не вистачає світла. Перемістіть його в більш освітлене місце, але уникайте прямого сонця. Коричневі листя.
Коричневі стебла говорять про серйозну проблему, але її ще можна виправити. Спочатку обріжте пошкоджені ділянки до здорової тканини. Перевірте ґрунт і коріння, щоб визначити причину, можливо, це наслідки неправильного поливу. Надлишок сонячного світла теж може викликати побуріння або опіки. Прямі промені пошкоджують тканини листя. Опадання бутонів. Втрата бутонів пов'язана зі зміною оптимальних умов. Найчастіше це реакція на перепади температури, особливо якщо рослина переставляли. Різдвяний кактус любить стабільність, помірну температуру і хороше освітлення. Для закладки бутонів йому потрібні прохолодні ночі, але різкі перепади, спека або холод можуть зупинити цвітіння. Тримайте рослину подалі від протягів, батарей, відкритих вікон та камінів. Теплі ночі, вище 21 градуса, восени можуть привести до скидання бутонів. Поставте горщик у прохолодне місце або ближче до вікна. Відсутність цвітіння. Різдвяний кактус закладає бутони при короткому світловому дні і довгої ночі. Якщо рослина не цвіте, можливо, воно піддається стресу через неправильне освітлення або надлишок добрив. З вересня забезпечте йому 12 годин темряви на добу. Вимикайте світло в кімнаті, де він стоїть. Перегодовування, особливо азотом, теж заважає цвітінню. У природі кактуси отримують харчування з дощової води і розкладається органіки. Домашні рослини потребують підгодівлі, але надлишок азоту стимулює ріст листя, а не квітів. Припиніть удобрювати з кінця літа до весни. Опадання листя. Якщо сегменти опадають, а умови утримання в порядку, можливо, рослина уражена шкідниками. Хоча проблеми рідкісні, луска, борошнистий червець і павутинний кліщ можуть атакувати кактус. Щитівки висмоктують сік, залишаючи липкий наліт. Вони виглядають як дрібні сірі або чорні точки на стеблах. Борошнисті червці схожі на білі ватяні грудочки. Павутинний кліщ залишає павутину і викликає пожовтіння. Шкідники частіше з'являються на ослаблених рослинах. При невеликому зараженні промийте стебла водою або протріть спиртом. У важких випадках використовуйте інсектицидне мило або масло. Виянення нових пагонів і оголені коріння. Ці епіфіти люблять тісні горщики і рідко потребують пересадки. Тіснота стимулює цвітіння, сигналізуючи, що пора розмножуватися. Різдвяний кактус може роками рости в одному горщику. Але якщо нові пагони виянуть, бутони не утворюються або коріння вилазять з дренажних отворів, пора пересадити. Кращий час для цього після цвітіння, в період спокою. Пересадка в інший час може порушити цикл росту.